Депутати, е, працівники міської ради, запрошені гості. Дякую, що ви прийшли. Е, Кворум є, у залі присутні тринадцять депутатів, плюс міський голова. Ми можемо розпочинати е, наше сьогоднішнє пленарне засідання. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Так, ми чекали ще на Володю.
Валерійович, тринадцять чи чотирнадцять? чотирнадцять депутатів.
Ага, точно, ми чекали.
І міський голова.
О, так, ми чекали на Володю. О, Ля, Ля, а скільки там осталося?
чотирнадцять і п'ятнадцять міський голова.
Дякую. Шановні депутати, хочу, щоб ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих наших героїв.
Дякую. Шановні депутати, порядок денний розданий на руки. Прошу прийняти за основу.
Руслан Валерійович, можна перед тим, як ми будемо голосувати порядок денний, я б хотіла звернутися до депутатів, депутаток і попросити роз'яснення у начальника юридичного відділу. В нас в регла... ну, по-перше, в законі України, в Конституції України пише, що всі посадові особи діють в межах законодавства. Закон України про місцеве самоврядування в Україні визначає порядок формування порядку проекту порядку денного сесії. Стаття двадцять восьма Регламенту Заставнівської міської ради, який всі присутні в цьому залі голосували, каже: проект порядку денного сесії ради формується не пізніше, як за два тижні до дати початку сесії ради, формує Заставнівський міський голова на основі плану роботи сесії ради, е, пропозицій секретаря, пропозицій депутатів, пропозицій постійних та інших комісій ради, пропозицій виконавчого комітету, пропозицій старост, пропозицій членів територіальної громади, поданих у порядку місцевої ініціативи або електронної петиції. Минулого місяця відбулося постійне засідання, відбулося засідання спільне двох, двох депутатських комісій.
Три.
За дивним збігом ми вам надіслали одним листом, він десь загубився, коли повернулася Галя на роботу, проекти рішення ми надіслали, був присутній Василь В'ячеславович, Ігор Мирославович.
Юлія Іванівна, зразу уточняйте.
Та, да, дайте я завершу.
Не обманюйте тим, що ви тоді в той час не вислали того листа.
Чим я обманюю? Руслан Валерійович, я вам відкрию з пошти.
Він прийшов у четвер, він прийшов у четвер.
Давайте.
Не обманюйте.
Я не обманюю, Руслан Валерійович. У мене є на пошті скрін.
По суті. По суті.
По суті в тому, що на сайті міської ради
Не перебивайте, чекайте.
Так.
уже місяць висять розміщені проекти.
Так. Можуть і півроку висіти.
Почекайте, будь ласка.
Вони не висять, вони оприлюднені, якщо на то пішло.
Вони оприлюднені. Добре, що вони оприлюднені.
Висить щось у когось.
Руслан Валерійович, будь
Чекайте, не вона віза. Не
Будь
ласка, ви
перебивайте.
ласка, будь ласка.
мене не коментуйте, коли я виступаю.
Я ще не починав вас коментувати. Як я почну вас
Ви, ви не
А ну тихенько, бо зараз я
коментувати, вам душно буде.
зобов'язані мене
почну коментувати.
Душно буде.
коментувати.
Будь ласка.
Дві
Ви, ви не
Будь ласка.
комісії три рази збирали, ви плюнули.
зобов'язані мене коментувати.
Будь ласка.
Минулої сесії ви нам сказали, що недобре розроблені проекти рішення, проекти будуть доопрацьовані, включені в порядок денний. Скільки?
Василь
Будуть Ірина Юрівна, дайте відповідь, а я доповню.
Скільки було це на минулій сесії?
Ну, ці, що ми дали їм ці про- е, проект, мали опрацювати і на цій сесії ми приймали рішення. Мали приймати рішення.
У мене просто питання, для чого цей регламент?
Ви це виступали з того стола.
Ну ви ж, ви ж
Нема.
Ну, реально, для чого цей регламент?
працюєте над, ви ж працюєте над новим регламентом.
На сьогоднішній день чинний регламент дійсний.
Добре, добре.
Чинний. І по чинному регламенту, і по закону України про місцеве самоврядування каже, що якщо розроблений проект рішення, він пройшов комісію, ми подали пропозицію з клопотанням включити найближчу чергову сесію. Не через півроку, не через рік, а на найближчу чергову сесію.
Порядок денний формує міський голова, виключно комісія.
Причому ми включали питання, які стосувалися життя міста.
Я не включив. Включається.
То в мене просто питання до юристки дати правову оцінку факту, коли в порядку про- в регламенті написано, що в порядок денний повинні бути включені відповідно те, що пройшло, і це є було клопотання, яке чітко визначало найближчу сесію.
Да, передбачено відповідь. Да. Порядок денний формує міський голова.
І, Василь Йосипович, чому воно не включені в порядок денний? На підставі чого ви перевищили ваші повноваження?
Ви не можете дати відповідь.
Юлія Іванівна.
Так, їх треба було доопрацювати, але на те у вас є апарат.
Юлія Іванівна, я даю відповідь, на вас не кричу.
Ви на мене не кричіть, я говорю про комісію.
Я був на лікарняному у відпустці.
Василь Йосипович, ви є
Я цим не займався.
Порядок денний формував секретар.
особа, яка відповідала в період вашої відсутності.
Ви мені задали питання, я вам відповів.
Тоді я переадресовую особі, яка виконувала обов'язки.
Отак і робіть.
Нехай дасть роз'яснення, чому не виконаний пункт двадцять восьмий регламенту, пункт, стаття тридцята, стаття двадцять восьма, аналогічні є посилання в законі України про місцеве самоврядування. І прошу вас дати роз'яснення, тому що порядок денний формується в тому числі на основі пропозицій не просто депутатів в даному випадку, а про спільного засідання двох постійних комісій, де не я одна висувала, а зібралися депутати, потратили час, розглянули питання і вже другий місяць просять винесіть на сесію.
Знято, Юлія Іванівна.
Шановні депутати, ну у
Знято.
До чого тут знято?
порядку.
Ви були у відпустці, ну тихенько сидіть, не беріть на себе.
Я просто кажу, я ж до Юлії Іванівни, до вас, Орися Миколаївна.
Не треба коментувати, Василь Йосипович.
Я не до вас.
Ну ви кажете, ми три рази збиралися,
Знято, я сказав. Я ж до вас нічого.
Е, Руслан Валерійович,
тратили свій час.
Я ж вам нічого не сказав. Я
Ви
Ми
сказав Миколаївна.
кажете, що я пройде зараз.
юридичні обговорили. Нам
Зараз все
це там,
сказали, що буде.
пройде.
це там, де проект рішення по Борцовському залу, так?
І, і,
Ні, там, де
І то теж.
і, і той також. Ми можемо кожен проект
і Борцовський зал.
Там, де Василь Богданович закривав був ключом двері і мене виганяв.
рішення розібрати. Дайте слово сказати.
Да, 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 я хотів.
Василь Богданович у Венеціанці голосував, щоб той зал віддати іншій громаді.
Так, так.
Ви мені закривав.
Ключі міняв.
Порядку
Будь
Тихо, ну
денного.
ласка.
тихенько. Правильно.
Так що не, так що не будьте двохлічними.
Як це стосується
Е, ні, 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 не бу...
Не будьте двохлічними
порядку денного?
Руслан Валерійович, не будьте
людьми.
Які
Ірина Юрівна, будь ласка.
дволічними. Не борцовський зал, а
Сесія має відбутися люди наші.
Ірина Юрівна, будь ласка.
інвентар, витяжки.
Я чекаю, що тому що
Все там оплачено.
Які Який?
Тише, Лариса Миколаївна.
На він не кричить, я не буду
Іван
Не він, а
кричати.
Миколайович, ви були депутатом, ви були в Раді.
Василь Йосипович міський голова.
Причому міський голова до Руслана Валерійовича?
Ви були в Раді.
Не він.
Руслан,
Ви були в
Руслан
Василь,
Раді.
Валерійович секретар ради.
не, не кричить.
Коли станете секретарем ради, будете, можливо,
Буду.
Так, ва-
піднімати голос.
Добре.
Василь Богданович!
так, Василь,
Ви не будете мені казати, підіймати. Ви сиділи,
Закрийте рот.
Орися Миколаївна, ми
закрийте рот.
Закрийте рот.
задали запитання.
Василь Богданович
Боже,
Закрийте
До
Боже.
рот.
закривав двері борцовського залу, де дітей вигнали.
чого тут Василь Богданович? До чого Василь Богданович, коли я задала конкретне питання,
Він вертався забирати у мене лишилося.
А ви це питання знизу підніміть, звідки воно взялося.
яке не стосується Василя Богдановича? Руслан Валерійович, витяжки, витяжки в гімназії, витяжки в гімназії,
Якби він там не голосував, не було би цього. Що витяжки? Витяжки, витяжки,
Я зараз дам
Заставнівська
витяжки
віддам
школа,
попали.
витяжки.
А там що
Ви, ви,
Заставнівська
каже?
дайте слово
школа.
Інвентар.
сказати. Ваш витяжки.
Положення, положення, одного вашого проект рішення по
Ірина Ігорівна, шановні депутати, витяжки
Руслан Валерійович,
Да, є бомбосховище.
є. Є витяжки.
А Василь Богданович критикував
тільки одні витяжки?
Ми, ми працюємо.
Да, я
Які дві витяжки?
Там не одні витяжки.
показав.
Двері є в школі.
Витяжки є, що ви?
Там було дев'ять питань.
Витяжки є. Ви думаєте,
Де є витяжки?
Там дев'ять питань було, не одні витяжки.
У спортзалі? У спортзалі є витяжки?
спортзал почали.
Директор школи замовив витяжки.
Ну, Юра, ну скільки можна ходити, як ідіот?
Це не таке, що пішов і вже показав.
Ірина Юрівна, будь ласка.
А як він міг замовити без грошей?
Я казав, що гроші є на це, були заплановані.
Бо вони мають гроші. Бо вони мають на це гроші.
Так для чого ми на ці витяжки, що у бомбосховищі віддаємо гроші?
Бо ніхто на Юлю Іванівну не чекає.
Та до чого тут Юлія Іванівна?
Ірина Юрівна, будь ласка.
То не Юлія Іванівна рішення і пропозиції формувала.
Того. Юлія Іванівна хоче йти на вибори, але йде за своє, а не за громаду.
Звідки ви знаєте, що хоче Юлія? Василь Йосипович, по-перше, в регламенті чітко пише, що ви не маєте права коментувати так само, як Руслан Валерійович, жоден виступ. Я задала конкретне питання по суті.
Я вам дав відповідь.
Було сім людей.
Має дати юрист.
Я вам дав відповідь.
Було, я запитала юристку, було сім людей. Ви вчергове порушуєте наші права як депутат.
Я нічого не порушив.
Подавайте в правоохоронні органи, якщо порушуєте.
Я сказав, що є
Ірина Юрівна.
Ви можете за двох
витяжки, то і були на
Ірина Юрівна.
депутатів не тримати сесію.
витяжки гроші. Але думали, що все мають покласти.
Василь Йосипович, а чому?
Та як ремонт зробити у роздівалці, Орися Миколаївна?
А ну чекайте, а на інвентар теж є гроші?
На котрі?
На с- як?
При бюджеті будемо планувати.
А, ні, а що?
А чому при бюджеті?
Ми вже хотіли, діти мають вже займатися.
А спортзал, стратегія...
Будуть. Що?
А то, а то, а скільки потеке ви до бюджету грошей, я хотів би знати.
Руслан Валерійович! Руслан Валерійович, я сто тисяч заплатила минулого
Ноль?
Юлія Іванівна, я ще...
року податку.
А ну,
Ваш бюджет
Да-да, сто з чимось ми перевіряли.
минутку тут.
сто з чимось тисяч.
Юлія Іванівна, Юлія Іванівна, давайте, Юлія Іванівна, Юлія Іванівна, давайте я ще вам раз, я, я ще раз хочу дати вам пропозицію.
Це по-перше. Друге. Да, я в розумі, я в розумі, Орис Миколаївна. Василь Йосипович, не треба мені ще раз, я хочу почути юристку. Мені не треба, дайте.
Давайте комісійно за кожний рік на протязі п'яти років, скільки ви згідно чинного законодавства сплатили податки.
Василь Йосипович, Василь Йосипович, до чого тут комісійно? Перестаньте переходити на особистості. Є конкретні проекти рішення, які ви не винесли на сесію.
Можете почати. Я вам даю відповідь.
У вас є стратегія розвитку школи номер два.
Ви можете сміятися тут скільки хочете.
Я не сміюся.
Стратегію ваші працівники, які прийшли для того, бо коли до них звертаєшся, крайнього не знайдеш. В залі сміятися супер. Р- Рада, що в них такі компетенції сформовані. У вас є стратегія розвитку закладу освіти, тип- друга школа колишня.
Іменовано.
В ній чітко прописано. Ви самі це приймали, я за нього не голосувала, що в двадцять п'ятому році ви маєте провести ремонт, ремонт е, роздягалки.
Ну, що хочете?
Почався навчальний рік.
То в чим діло?
Ви його провели?
В чим діло? Спита...
Так я вас питаю, ви його провели? Ми подали пропозицію.
Спитайте, не мене. А чого ви мене питаєте?
Це відділ освіти треба питати.
Ми проводимо сесію чи розходимося?
Там є і відділ освіти, є, є
Перед тим, як ви
Шановні
фізру...
проводите
депутати, ми
фізруки і керівник
сесію, дайте
сесію
закладу.
відповідь.
проводимо чи розходимось?
Ви хочете кіна?
Дайте відповідь, я не хочу кіна, я хочу зрозуміти, чому рішення, яке приймає постійно, яке приймає спільне засідання
Ми проводимо сесію чи розходимось? Порядок денний формує міський
Там є керівник
депутатських
голова.
закладу і є ще
До
Або...
раз кажу.
чого тут керівник, як депутати
Що ви хочете, Юрій?
А що буде?
подали пропозицію?
А що ви хочете?
Що ви хочете?
Василь Йосипович, перестань.
Хочу, щоб всі проекти рішень ви пояснили, до чого тут кіно?
Кіна хоче, що вона хоче?
Шановні депутати, проект порядку денного прошу проголосувати за основу.
Прийняли депутати пропозиції.
Хто за, голосуємо.
Я проти.
Проти? Утримались?
Я проти.
А чого не виставляєте депутатські проекти рішення на, на сесію, на голосування?
Бо ті депутатські проекти рішення, у нас багато із них вже включено у е, зміни до бюджету, у, ці, у, у
Багато не всі.
Що раніше було, проекти рішень депутатські чи включення зміни до бюджету?
цих змін до бюджету. Всі.
Що було раніше?
Ігор Мирославович,
Що
Включення до бюджету.
якби, якби включені до бюджету ті, ті витрати.
раніше було? Ну що раніше було? Наші проекти рішення?
І можна я
Ні.
Будь ласка.
Е, Одним із тих проєктів рішень, які були розроблені е, депутатами двох спільних комісій, е, було внесення змін.
Не долучу.
Але я на попередній сесії розказувала, що там десь е, є типове рішення проекту е, про внесення змін до бюджету, змушені дотримуватися його, і ми відповідно до клопотань, поданих розпорядником, відповідно до законодавства, розробили на сьогоднішній день проект рішення і є частково включені ті питання, які були у тому проекті рішення.
Опять частково.
Правильно.
Відповідно до клопотань.
Це то саме, що того, тої сесії одно питання пригласили.
Треба було зразу сказати, що ті пропозиції...
І це от
Чекай, але це не було сказано.
Та то що ви
кісточку кинули свою.
Перепрошую, Руслан Валерійович, треба було сказати зразу, що ваші пропозиції, які ви внесли, ми внесли
думаєте, що ми спимо?
Ігор.
їх у, у рішенні вже новому, у зміни до бюджету.
Ігор.
Вони не внесені.
Тому питання ті, що ви вже винесли...
Ігор, але галочка Юлії Іванівни була би не поставлена.
Видатки.
Ні, ну дивіться.
Ви ж ні... А ну дивіться, ви запитали?
Дивіться. Да, я отримав відповідь.
Ви чо, чо, просто?
Але це дуже просто все. Але це дуже все просто. От запитання, чому не внесли?
А Юлія Іванівна хоче кіно, їй кіно треба.
Проста відповідь, тому що ваші пропозиції
Василь Йосипович,
Ви запитали вам чітко.
внесли у зміни до бюджету.
Ігор Мирославович, частково.
Правильно, у чому діло?
Є різниця між частково і всіми винесені галочки.
Але, але ви з- от зараз будете вийти з чого частково.
Правильно, якщо...
Є різниця між Частково і все, що ми вивчили.
Ну добре, ну частково внесли, а є там ще були остальні ще зміни.
Бо все, що не внес, бо що, все, що
Ну,
А де ну, які зміни були?
нам не внесено, воно буде прийнято при прийнятті бюджету, програми.
Решту, е, решту пропозицій.
А уроки фізкультури вже йдуть.
А чому як ми приймемо?
Не чекають до грудня.
Решта пропозицій вивчається розпорядником коштів. Є такі пропозиції, які необхідно доопрацювати.
Вчителі фізкультури на ремонт скінчать.
Можливо, тому вони
Вони не є майстри,
Під,
в даний проект
їх учили у казку
під, під
не
водити.
їхнім керівництвом фізично вони не мають робити,
включені.
А хто має робити?
а керувати мають.
А хто має робити?
Шановні
Ким будуть
якщо би були
депутати,
керувати?
частково, якщо би
Працівники, там
порядок.
були частково, то я згідний.
є кошти.
А так виходить, що, що з семи проєктів рішень
Там є працівники.
З дев'яти.
жоден не, жоден не пішов.
З дев'яти.
Нотр-Дам де Парі скорше зробили, як там зробили.
Все, ми не проводимо сесію.
Вони думали, що я побіжу робити.
Якби було
А,
Я їм дав завдання зробити.
десять рішень, три подали. Це жодного одного
а,
Ніхто тако не хотів
рішення не дали.
то ми йдемо.
кинути парі.
Шановні депутати, а, проект порядку
А кожний до
двадцять першого року можна було вже зробити.
денного за основу не прийнятий.
Найробі.
А, сесія відкрита. А, ну, порядок денний не проголосований.
Добре.
Ми не маємо що робити.
Ну так це питання до вас.
Ну, ми не маємо що робити, розходимося.
Питання до вас. Чого ви сесію так приготували,
Дякую, дякую, що прийшли.
Сходимося.
плюнули нам на голову чергове.
Ні, це ви плюєте на голову.
Чим?
Ні, ви.
Що ми зібралися, навіть коли ви нам не дали апарат, щоб ми разом працювали.
Ми три дні потратили. Три дні.
Іван Миколаївич, я прошу вибачення.
Бо ви заборонили.
Я що, хотіла собі землі?
І
Я теж не
Ми собі всі питання
я собі землі не хотів.
Ми за діти прийшли.
повиносили, ви на нас плюнули чергове.
Шановні депутати, дякую.
Де? Ви?
На коли друге, коли коли скликаємо сесію?
Порядок денний не прийнятий.
Абсолютно.
Шановні депутати, коли вам зручно?
Коли внесете наші е, проекти рішення.
Ми все внесемо.
Ні,
Дайте,
Неправда.
Все
неправда.
серйозно, дайте
внесемо.
Неправда.
Неправда.
роз'яснення, що частково проекти рішення є у порядку денному.
Ігор, яке частково з дев'яти?
Є.
Скільки?
А це не дали
Це вам.
Ігор Мирославович.
роз'яснення.
Ігор, ну ви запитали, вам
Ігор Мирославович.
Ну мені дали відповідь.
сказали.
Ігор
Все, в
Дали ви.
Мирославович.
мене немає, що...
Ігор Мирославович, ну є там такі проекти рішення, які не стосуються компетенції сесії.
Треба прийняти проект рішення, бо я маю до двадцять шостого числа, двадцять шостого року квартиру зал зробити.
десять, десять проєктів рішень.
Ой, Ярославівна.
Я вам кажу, що два проекти
Вісім.
десять проєктів рішень жоден не винесений.
рішення. Ну послухайте, неправда.
двадцять шостого року квартирний зал
Внесення змін
Це
Ну яке
є.
неправда.
винесли?
Неправда.
Внесення змін є.
працівників знайшов.
А чого не сказали, що це внесення змін?
Встановлення, ну я сказала.
Після, після того,
Бо Ігор, не треба її слухати.
Вона не її.
після того, як вже порядок денний не проголосували.
Руслан, вона не її. З дев'яти питань два.
Встановлення надбавок це не
А жоден не поклали питання.
З дев'яти два?
компетенція сесії.
Я хочу, щоб на слідуючий